Багато провінцій збільшило квоти на отримання статусу постійного резидента у Канаді у дві тисячі двадцять третьому році. Але чомусь блогери з великою кількістю аудиторії, канадські блогери, люблять преподносити інформацію скрізь рожеві окуляри. Одні кажуть, що P R получити просто дуже швидко та легко, інші кажуть, що кожному українцю буде, будуть наданий статус Permanent Residence, а треті кажуть, що по цим квотам кожен другий українець обов'язково отримає статус Permanent Residence. Тому в цьому ролику ми обсудимо, чи так легко українцю отримати статус Permanent Residence. А ви знаходитеся на каналі Актуальна Канада, і я його ведуча Анжеліка. І в цьому, е, випуску ми поговоримо про числа, чи так багато людей залишиться в Канаді по квотам. І так, перший міф, що ці квоти по Permanent Residence надані лише українцям. Тобто всі ці числа, які ми обсудимо у цьому відео, будуть надані тільки українцям. Ні, це невірна інформація. Ці квоти надані всім людям з будь-якої національності, з будь-яким паспортом, просто для всіх. Тому що Канада не може дати ці квоти лише українцям і, наприклад, інші квоти для усіх інших національностей, тому що це буде дискримінація, це невірно, це неправильно, це не по-канадськи. По-канадськи це дати просто квоти, і тільки найкращі отримують P R, тому що буде шкала балів, і тільки ті, хто е, отримує найвелику кількість балів, тільки ті люди отримують P R. І вони можуть бути з будь-яким кольором шкіри і будь-якою національністю. В цьому відео ми обговоримо з вами всі новини та нововведення для отримання Permanent Residence у Канаді у таких провінціях, як Манітоба, Онтаріо та Альберта. Також ми з вами обговоримо зміни у програмі Express Entry. Погнали! Ну і, звісно, лайк, комент та підписка на канал. Дякую! Почнемо з провінції Альберта. Альберта Provincial Nominee Program, офіційно відома як про Alberta Advantage Immigration Program, офіційно збільшила свої асигнування у дві тисячі двадцять третьому році порівняно з дві тисячі двадцять другим роком на п'ятдесят відсотків. Тобто, згідно з офіційним прес-релізом уряду Альберти, у дві тисячі двадцять третьому році Альберта прийме до себе дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят постійних жителів. У провінцію Альберта приїхала велика кількість українців, тому ви можете так собі порахувати, скільки відсотків залишиться у статусі постійного резидента у Канаді. А зараз ми перейдемо до іншої провінції, до якої ще більше приїхало українців. Це провінція Манітоба. Міністр праці та імміграції провінції Манітоба Джон Рейс повідомив офіційну інформацію у своєму прес-релізі, що Manitoba Provincial Nominee Program отримає номінації у цьому році на п'ятдесят відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. А це на три тисячі сто сімдесят п'ять осіб більше, ніж у предыдущому році. Тобі статус постійного резидента у дві тисячі двадцять третьому році у Манітобі отримує аж дев'ять тисяч п'ятсот осіб. Також провінції Манітоба потрібні кваліфіковані професіонали, тому Манітоба запрошує до себе аж п'ятсот п'ятдесят вісім осіб, аж п'ятсот п'ятдесят вісім осіб. Ну і знову ви розумієте, що не так багато людей воно до себе запрошує. Тобто п'ятсот п'ятдесят вісім претендентів на статус Permanent Residence у ексклюзивному розіграші Skilled Worker Overseas. І навіть вона знизила свої мінімальні бали. Раніше було сімсот шістнадцять балів потрібно було набрати, а зараз ви можете набрати шістсот шістнадцять та подаватися на цю програму. Але ви ж, звісно, розумієте, що виграють найкращі, ті, у якого, у яких людей буде найвелика кількість балів. Ну ось ми підібралися до провінції, якої я маю щастя проживати. Це провінція Онтаріо. Квота провінційної програми імміграції провінції Онтаріо складе аж на сімдесят відсотків більше порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Тобто у дві тисячі двадцять третьому році статус Permanent Residence отримує аж шістнадцять тисяч п'ятсот осіб. Порівняно з дві тисячі двадцять другим роком було дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят осіб, тобто реально на сімдесят відсотків більше, і це круто. Згідно з даними офіційного прес-релізу Ontario Immigrant Nominee Program, міністри бажають подвоїти цю квоту у дві тисячі двадцять п'ятому році. І це дійсно великі числа, велика кількість осіб, яка дійсно отримує PR, але це буде тільки у дві тисячі двадцять п'ятому році. А зараз ми поговоримо з вами про останнє, про зміни у програмі Express Entry. Я дуже швиденько пробігусь по цій темі та розповім її дуже швиденько. Але якщо ви хочете, щоб я зняла дуже великий ролик на цю тему та пояснила все від А до Я, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, і я дуже швиденько та обов'язково викладу це відео. Раніше критерії відбору були такі: був важен вік, ваша освіта, кваліфікація, також досвід роботи і, звісно, гроші. А зараз критерії будуть такі. Міністр імміграції Шон Фрайзер оголосив про початок відбору кандидатів у програмі Express Entry і про нові критерії відбору. Кандидати мають гарно володіти французькою мовою або мати досвід роботи у наступних областях, такі як охорона здоров'я, научні, технологічні, інженерні та математичні професії. Такі професіонали, як плотники, сантехніки та підрядчики, та професіонали у сільському господарстві та агропродовольчій сфері.
І це не означає, що без англійської, а просто з досвідом роботи ви можете приїхати до Канади та отримати Permanent Residence. Ні, буде система балів. Оберуть найкращих з всіх, хто подасться на, до Permanent Residence. Тобто тих, хто молодший, має гарну освіту, має гарний досвід та має, звісно, гарну англійську мову або французьку. І, звісно, професії, яких немає в цьому списку, вони під великим питанням, чи потрібні такі люди зараз Канаді чи ні. Тому що Канаді зараз потрібні тільки ці професії, тільки ці люди. Звісно, там можуть бути по балам та обирати з інших професій, але першочередним будуть тільки ці професії та ці люди. І це не дуже гарна новина, тому що багато людей з іншими професіями, але мають дуже гарну кваліфікацію, дуже гарний диплом, там і гроші, і англійську та навіть французьку мову. Але вони а, навіть з великими балами просто не зможуть приїхати до Канади, тому що їх професія в Канаді на сьогоднішній день не дуже потрібна. Ось такий ось новинний дайджест в мене вийшов. Якщо вам подобається такий формат, будь ласка, поставте мені лайк та залиште п'ять-шість слів у підтримку мого каналу у коментарях. Згідно з цього ролику, ви можете робити висновки та бачити, чи отримаєте ви статус Permanent Residence чи ні, чи гарна у вас англійська, чи буде вирогідність, що у вас буде велика кількість балів, чи зможете ви отримати цей Permanent Residence. І чи варто змінювати Європу, таку гарну та красиву, з такою великою допомогою, наприклад, на Канаду, щоб отримати статус Permanent Residence. Я в кожному ролику кажу, що я не агітую їхати, ви тільки самі, самі вирішуєте, їхати чи ні. Дякую за перегляд, щиро дякую. Bye, guys!